Доброго дня, дай Боже здоров'я усім, хто завітав на наш український канал з Галичини. Вітаю і вас! У продовження добірки про кімнатні рослини, декор ними оселі та догляд за цими рослинами балакаємо сьогодні про наступного зеленого красеня. І якщо більбергія, про котру було попереднє відео, далеко не всім відома, то з героєм сьогоднішнього відео з ним точно всі знайомі. Це так званий у народі тещин язик чи сансевієрія, а ще щучий хвіст, леопардова лілія і зміїна шкура, як його тільки не називають. Ця рослина, котра є вічно зеленим багаторічником у дикій природі, мешкає у субтропіках та тропіках. А в домашніх умовах ці корисні кімнатні рослини вирощуються дуже просто, вони відрізняються невибагливістю до умов утримання, так що впоратися з доглядом за ними зможе навіть садівник-початківець. Сансевієрія настільки невибаглива, що навіть якщо ви на 2 тижні поїдете у відпустку чи відрядження і при цьому не залишите її ні на кого, вона ані трохи не постраждає, буде такою ж зеленою, яскравою та квітучою. Мабуть, саме через це тещин язик користується такою великою популярністю не тільки у квітникарів, але й у дизайнерів інтер'єрів. В нашому домі він так само є зеленим улюбленцем, і тому ми завели багато екземплярів сансевієрії. Щоправда, я не підбирала колекції цих рослин, усі екземпляри у нас одного єдиного виду. Це сансевієрія трисмугова, вона є, мабуть, найпоширенішою і є найчастішим гостем у наших помешканнях. Та в незалежності від різновиду догляд за будь-якою сансевієрією однаковий. У чому ж причина її великої популярності? Тут причин багато, почнімо з першої. Сансевієрія приживеться у будь-якому місці вашого дому, освітленому чи не дуже, єдине, що повна тінь їй не підійде. І попри те, що вона все-таки більше полюбляє світло, вона не вимагатиме від вас розташування безпосередньо на вікні. Вона змириться із місцем подалі від вікна, єдине хіба що не за шафою. Пункт 2. Температурний режим. Тещин язик і в цьому відношенні не капризуватиме. Він полюбляє і тепло, і прохолоду. Єдине, за чим треба слідкувати, щоб температура не опускалася нижче 10 градусів, інакше занедужає рослина.
Третє – вологість повітря. Сансевієрію абсолютно влаштовує нормальна кімнатна вологість повітря в приміщенні, так що оприскувати рослину із пульверизатора не потрібно. Достатньо буде просто періодично очищати листя від пилюки за допомогою мікрофібри чи чимсь іншим вам зручним. Ну і бажано влаштовувати дощування у теплий період на вулиці. Четвертий пункт – це полив. Я поливаю свої сансевієрії, як в принципі інші так само кімнатні рослини, тільки м'якою дощовою водою. Узимку це розтоплений сніг, як ви, мабуть, уже знаєте з моїх попередніх відео. Чула, що іноді використовують добре відстояну воду з-під крана, але в жодному разі вона не має бути холодною, а тільки кімнатної температури. І при цьому орієнтуюсь на просихання верхнього шару ґрунту. Чим прохолодніше у приміщенні, тим рідше відбувається полив. Пункт п'ятий – це підживлення. Я годую сансевієрію досить рідко, один раз на місяць, у теплу пору року, тобто у вегетаційний період. Я використовую мінеральні добрива для кактусів. Можна ще взяти добрива для декоративно-листяних рослин, котрі продаються у рідкому вигляді. Та в жодному разі не використовуйте азотні добрива. Це є неприйнятним для тещиного язика. Важливо також рослинку не перегодувати, тому що це призведе до втрати забарвлення, до втрати строкатості, і листя стане просто зеленим. Пункт шостий. Пересадка і розмноження. Пересаджуємо рослину тільки в крайньому випадку, а саме тоді, коли кореневище настільки розрослося, що рослині стало тісно у попередньому горщику. Це стається з мого досвіду не частіше одного разу на 3 роки. Тоді ж і розмножую поділом кореневища чи відсіканням розетки. Сьоме. Хвороби сансевієрії, вони ж проблеми. Чесно кажучи, таку проблему з вирощуванням цієї рослини я мала всього один раз за свій досвід. Це були темні плями на листі, і я дуже швидко визначила, у чому недолік полягав. Рослина стояла достатньо довгий час у прохолоді, і при цьому я її перелила, тобто вона отримувала надмірний полив. На щастя, я свою помилку завчасно виявила і тому змогла рослину реанімувати. Тож і вам раджу, будьте уважними і не допускайте перезволоження ґрунту під сансевієрією.
Восьмий пункт. Він випливає із моїх особистих спостережень за цією кімнатною рослиною. Ви, мабуть, чули, що існує цілий ряд рослин, котрі не люблять, щоб з ними носилися по всьому дому, тобто їх краще не чіпати. Так от, скажу я вам, це правило ніяк не стосується тещиного язика. Бо так як я люблю усе в домі постійно переставляти, щось змінювати, стосовно тещиного язика, усе це він спокійно зносить. Гадаю, мені вдалося переконати вас в тому, що тещиного язика таки варто мати в домі. Тож нехай у вашій оселі і зростає, і зеленіє. Дякуємо за перегляди, за вподобайки і коментарі. Якщо ж ви вважаєте нашу інформацію корисною, поділіться нею з іншими. На все добре!